Вітаю, друзі! Я думаю, всім знайоме це прислів'я, українське гарне прислів'я. Але поговоримо про психологію оцієї псевдотиші. Але, як завжди, для того, щоб задати тонус нашої розмови, чуть-чуть музики і, не знаю, сподобається, не сподобається, мені подобається, тому що йде мова про людину, а на плечі трошки розмите фото, світлина, ну, те, що знайшов в інтернеті. Окей, захочете знайти більше, пізнати його, а на плечі у нього банджо. Захочете пізнати його більше, ну, подивитеся, послухаєте. Почнемо з того, що у вас там над моїм плечем фотографія Белла Антон Леш Флек. Достатньо відомий, видатний, можна сказати, це навіть не применшення цього слова, американський гравець на банджо. Великий віртуоз, це признає весь світ. Ну, так само, як і тромбон, банджо являється не дуже частим музичним інструментом, але тим не менше, Бела Флек, ну, скорочено його називають ім'я і одразу прізвище, Бела Флек, як банджо-музикант ввійшов і одразу залишився на вершині музики джазу з своїм інструментом. Тобто він дійсно віртуозний, віртуозний одночасно. Він є інноваційний і технічно досконалим і піонером в багатьох речах. Він є амбасадором банджо в джазі. Грав музику з білограсу, джазу, класики, року, з ким він тільки не виступав. Виступав він з дуже багатьма, і про це говорять і його нагороди, в тому числі і Греммі. Рекомендую. Для вас я закину, щоб ви пізнали, як все-таки звучить банджо і наскільки це звучить класно, закину один його альбом, ви бачите, Бела Флек.
І Маркус Робертс Тріо, своїм Маркус Робертс Тріо. Класний запис, він такий нічний, отак як точна картинка, такий moon jazz, можна сказати так, місячний джаз. Послухайте, сподобається, запам'ятали, Бела Флек. Багато він записав, звучить класно, ну, нема що додати. Думаю, цікаво буде для вас. Гаразд, вертаємося до нашої теми і будемо говорити про псевдотишу, психологія псевдотиші. І я недаремно витягнув це красиве українське прислів'я як метафора прихованої небезпеки. Адже все-таки будемо говорити про псевдотишу не про справжній спокій, а стан, де зовнішня рівновага приховує який внутрішнє напруження, внутрішню бурю. Як приклад, це людина, яка здається врівноваженою, і я впевнений, що ви знаєте таких людей, але всередині вас відчуття до нього якась небезпека до того, що в них приховано, як планета Земля, де центр ядро являється божевільно великих температур, киплячої середовища, і в нього точно так же, в цієї людини, всередині кипить гнів чи якась тривога. Ну, давайте поговоримо, чуть-чуть закину в наш клуб думаючих людей якісь свої постулати навколо цієї теми, ну, а ви вже, відповідно, будете їх доповнювати. Отже, про що ми говоримо? Ми говоримо про тихе болото, в якому водяться чорти, це як маску спокою. Людина демонструє контроль. Але це радше роль, яку вона навіть, можливо, дуже добре вихована, але не автентичний її щирий стан. Тут є певні психологічні механізми: заперечення, витіснення, інкапсуляція болю, перекрити пластами, як писав Еріх Марія Ремарк, життєвого досвіду, не покажи, не встав, краще промовчи і так далі. І як приклад, слова «я ніколи не злюся», заявляє людина, це насправді дуже високий рівень агресії. За цим стоїть певний варіант, можна сказати, такий пастка накопичення, пастка капсуляції, пастка складання на майбутній потужний взрив. Тобто емоції не зникають. Ну, не може так бути. Емоції – це ж не просто ефімерна штука, яку ми наділяємо якимись словами. Щастя, радість, гнів, заперечення, лють і так далі. Це і гормональний, це і нейронні мережі, які збуджуються і так просто вони не згасають методом опс і виключив. Емоції не зникають, вони осідають в позасвідомому болоті. От оце тихе болото.
А звідси виникають певні ризики, раптові зриви, психосоматика, хронічна тривога, біологічні реакції, здавалось би, на рівному фоні. Я цілий день була спокійна, чому я не можу заснути? Окей, якраз це і ця тема поговорити на те, як ми інкапсулюємо, закладаємо ці незадоволення у вигляді перероблення, невідреагування, у вигляді психосоматичної реакції, наприклад, порушення сну. В цій ситуації можна говорити і про так звану соціальну псевдотишу. Це у колективі чи сім'ї. От сім'я – класичний варіант мікросоціуму, колектив роботи – макросоціум, де всі мовчать, щоб не сваритися. Ну, здавалось би, гармонія. Навпаки, навіть психологи доклалися до того, щоб мирно співіснували, не проявляли своїх емоцій і так далі. Створюється ілюзія такої зовнішньої гармонії. А насправді недовіра, приховані конфлікти, відреагування правдивих щирих емоцій десь на стороні, а звідси псевдокультури для дітей, зради, пірнання чоловіка до когось іншої, тому що там можна щиро себе проявляти і так далі. І отакий приклад тихої в лапках сім'ї, де є напруження, але немає відвертих розмов і опрацювання незадоволення, не просто там поскандалити, бабахати, звільнитися, не думаючи, куди ти скидаєш цей камінь. Все-таки відверта розмова потребує і виходу з того, що ти накопив. Для обох, а не для себе. Звичайно, всі ці речі створюють певний варіант такої ілюзії контролю. От псевдотиша або тихе болото – це ілюзія контролю. Коли людина переконана, що керує собою, бо не виражає негатив. От він настільки спокійний, його ставлять в приклад, що з нього, як з гусака вода, все стікає, нічого його не зачіпає, отряхнувся і пішов чистенький і гольгоче. Це ілюзія керування. Тому що, ще раз повторю, нічого не залишається даремно і не проходить мимо. Насправді, емоційна одерев'янілість, втрата автентичності, відігравання такого собі в лапках воїна Апачі, який терпить біль з усмішкою і ні на що не реагує, можна бути добрим цим самим для інших і навіть бути прикладом для інших, демонструючи, як я залишаюсь стабільним, але розплачуватися власним тілом. От така розплата. Але помер від інфаркту міокарда в 5 годині ранку. Тому що, принаймні, тіло, якщо душа мовчить, то тіло буде щирим в цій ситуації. Який вихід із цього болота або вихід із цієї псевдотиші?
Ну, по-перше, потрібно навчитися розпізнавати. Це істинно моя тиша, це гармонія, чи я заморозився, чи я заморозив і заблокував вивільнення своїх емоцій. Це щиро моє чи моя роль? Чи так потрібно іншим, щоб я не демонстрував свої емоції? Приймати власні емоції, дозволяти їм мати голос, не крик, але мати голос, не замовкати. От я завжди, коли проводжу якісь групові заняття чи проводимо супервізії в психотерапії, я завжди прошу, якщо у вас виникла якась думка, якась емоція на те, що ви зараз чуєте в групі, не відкладайте її на потім. А от всі вискажуться, або я ще інших послухаю, говори зараз, потім вже буде пізно, твої думки зміняться, і твоя щира первинна емоція, твоя думка, вона потоне, навіть в тобі потоне, а можливо, вона змінила би хід думок всієї групи, якщо ми говоримо про групову терапію, чи ще раз говорю про супервізію, розбирання якогось випадку. Тобто дозволяти їй мати не просто голос, а вчасний голос. Звідси створення середовища, бути серед тих людей, чи працювати на те середовище, якщо ми говоримо про сім'ю, де є безпечні канави вираження. Якщо це в терапія, там можливі варіанти арт-терапії, тіло, діалог. Вдома це точно так же можна виражати через якусь дію, а не просто серйозними розмовами за столом на кухні, через твоє уподобання, через малювання, через вірші, поезію, молитву, що завгодно. Ну і підводячи все-таки підсумок нашого короткого етюду, можна сказати наступне. Справжня тиша – це не відсутність шуму, це присутність рівноваги. Псевдотиша – однозначно болото, де замість гармонії реально водяться чорти, які колись об'єднаються і таки вилізуть з тебе і покажуть, який ти правдивий. І це буде, ти ошарашиш всіх навколо себе. А відповідно, я для нашого клубу думаючих людей поставлю трошки таке провокативне запитання. От ваша тиша – це джерело чи болото? Не ображайтесь тільки, тому що кожен з нас носить темну сторону, як писав Іларіон Павлюк в своєму знаменитому романі «Я бачу, вас цікавить пітьма». Давайте, друзі, відповідайте, напишіть, і мені цікаво читати ваші дописи, ваші думки, ваш життєвий досвід, ваші ідеї. І я впевнений, що ми будемо ділитися і дарувати наші ідеї і свій досвід один одному. Це також війна з псевдотишею. Це наша автентичність, це наша щирість. Думайте, друзі, думайте. Ну і до зустрічі.